Росія – країна-терорист. Вона щодня знову і знову доводить це всьому світу. Дії рашистів не можна назвати інакше, як геноцид українського народу. Київ, Харків, Дніпро. Учора страшна трагедія в Полтаві, де балістичні ракети влучили в лікарню та навчальний заклад. Сьогодні, четвертого вересня, зруйновані житлові будинки у Львові та Кривому Розі. Серед загиблих та постраждалих – діти. Неодноразово від ворожих обстрілів страждав і Кременчук. Спочатку влучання у торговельний центр «Амстор», згодом у центр міста. Міський голова Віталій Малецький закликає усіх не ігнорувати сигналів повітряної тривоги, адже балістична ракета летить лічені хвилини, відповідно і часу на те, щоб дістатися безпечного місця, дуже мало, пише очільник міста на сторінці у Фейсбук. Прохання до всіх берегти своє життя та здоров'я, не ігнорувати сповіщення про небезпеку. Пам'ятаймо, що ворог підступний і навмисне цілить по мирних українських містах. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.